Каналі Едем. Ось покажу, що на веранді, які зміни. Ось ця красуня ще дує бутончики, ростить квітоносик, ще гілочку пустила. Це Моне. А це Mistable Masterpiece. Ось такий красунчик. Ось він багато. Ось там, бачите, гілочки ще. Отак накидав, навипускав квітоносики. Так, тут ще дорощує. І тут ось. Там ось. Оце Леодорко. Леодорка теж ось ростить гілочки, бутончики. Це вже я забула, але зацвете, то я згадаю, хто є хто. Ось це друга теж ростить. Ось так поправлю. А це виграна моя, мій бігліпчик. Це що я виграла в Жанни на каналі, боже, як він? Панна Орхідея, во. Цей канал називається. Ось ще це тут. Ось брунючку, надув брунючку. Ще поки що він тільки перецвів. Так, а це в нас дикий кіт. Ось він тут дорощує, тут гілочки. Ось такий красунчик. Так, а це наша відцвітає вже. Я що накрила батарею, чоловік прийде, відкриє. І мені вона ось перецвіла, та гілочка перецвіла, та. І ось, бачите, ще треба отак врізати. Або поки що так буде, а потім до першої брунючки. Ось брунючку, бачите? Ось брунючка. Ще буде гілячку давати. Треба прикрити батарею буде. І ось ця від батареї, бачите, поскидала квіточки. А ця моя біленька, ось як розцвіла. А красунька. Це Лавлі. О. Ось і теж дала і гілочку. І тут дорощує.
Це, боже, преторія. Це преторія. Так. А ось це солодка дівчинка. Це дітка. Ось вона на пеньочку. Бо мама пропала і пустила дітку. А це Урал. Він відрощує до 12-13 см квіточку. Ось він. Він ростить, він розпускає 9 см, а ростить до 12-13 см. Ось, це новий пупляшок. А це пірат Пікоті. Ось це одна гілочка. А це друга гілочка. Так, а це в нас Пікассо. Ось так. Це бруньочка одна. Фокусуйся. Бруньочка друга. Бруньочка третя. Тут цвітоносик. Тут, бачите, теж відсушив по батареї. Треба закрити. Ось. Вона дуже великими цвете, такими по 12-13 см, теж велика. Біла з вишневими плямами такими і гарною дуже губою. Ось так в мене це на веранді. Ось така краса. Це ще не повний розпуск, це тільки початки. Ну, а ця через батарею і ця поскидали пупляхи, поскидали квіти. Ця була повністю розпустила теж і через батарею взяла, відсушила. Це теж буде цвісти і цвісти. Це краса. Дуже довго цвіте і дуже багато. Так само ліодорка ось дорощує кінчики, вона теж буде цвіла. Отут відростила гілочку, бачите? Ось вона.
Тут відростила кінчик, а це ростить інший цвітоносик. Теж вона пахуча. І Table Masterpiece теж пахучий. Вони дуже пахучі. Ну, вона як зацвіте, то пахне, і сонечко світить, то вона пахне на веранду і коридор. Ну, і трошки в вітальні можна почути запах, трошки в спальні в мене так між тими двома кімнатами. Ось така краса. Ось така краса. Котяра. Він чим старший, тим більше цвете, тим обільніше. Він в мене був приболів. Ось бачите, знизу нема листочків. Була в нього пристовбурова гниль. Але я його порятувала, і він от цього разу мені цвіте на два квітоноси. Так, тут усе.